Ще одна новорічно-різдвяна розвага для маленьких тетіївчан відбулася 15 січня в районному будинку культури. Цього разу до нашого міста завітали справжні актори із Білоцерківського музично-драматичного театру імені Саксаганського з новорічною театралізованою виставою під назвою «Сюрприз для Пеппі». Для більшості маленьких глядачів квитки на виставу закупили меценати і спонсори району. У переповненому залі вирувала атмосфера свята. Спершу до дітей завітали Дід Мороз зі Снігуронькою, влаштувавши з дітворою веселі забавлянки, а вони, в свою чергу, залюбки брали участь у колективних розвагах.
Ручки приготували.
Права ручка латату, ліва ручка латату, затанцюємо разом ми наш таночок лабату. Ай не-не, ай не-не, гарні ручки у мене, вміють різні закарючки, а в сусіда кращі ручки. Ай не-не, ай не-не, гарні ручки у мене, вміють різні закарючки, а в сусіда кращі ручки.
2 години глядачі перебували в полоні майстерної гри акторів театру. Було весело не лише дітям. Дорослі разом зі своєю малечею раділи пустощам головної героїні, напевне, згадуючи власне дитинство, бо ж хто з них не пам'ятає веселої бунтарки Пеппі?
Чистити зуби.
Так, на подушці лежати головою, а не ногами.
Ногами.
Я сказав головою.
Головою.
Так. Що ще я забув сказати? А так, хороша дівчинка не повинна битися з хлопцями.
Битися з хлопцями. К'я! К'я, к'я, к'я! К'я, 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 к'я.
Я сказав, не повинна.
Хороша дівчинка не повинна. Тату.
Так.
Тату, а я хороша?
Звичайно, хороша. Ти ж моя донечка.
А тоді чому ти не береш мене з собою?
А тому, що ця подорож може виявитися дуже-дуже небезпечною.
Але ж я не боюсь небезпеки. Пах, пах, пах.
Але на нас можуть напасти пірати.
Папа!
О!
Багато позитивних моментів подарували артисти глядачам, і все завдяки неперевершеній грі, таланту і майстерності. Треба було бачити переповнені емоціями щасливі обличчя маленьких глядачів. І це була найкраща нагорода для тих, хто влаштував дітям чергове новорічне свято.